Всім добрий вечір, і я, як ви на каналі Страшилище, і завтра виходить друга серія "Чорно-білий монстр". Я думаю, ви всі будете раді. Надіюся, я вам сподобалася, бо в мене вже є два підписника. То для мене вже радість. Дякую вам за два підписника. Надіюся, ще хтось підпишеться. Ну, а ви підписуйтеся тим більше. Бо я хочу набрати активу. Чекайте завтрашню серію. Але я буду тепер знімати одна, як бачите, бо моєї подружки ми тоді були на іншому місці. Я тоді була в неї і то це його. А я зараз в себе вдома і буду знімати одна. Може, хтось так прийде, будемо знімати. Не знаю. Ну, чекайте другу серію "Чорно-білий монстр". Всім солодких снів.